Туристичний маршрут – це попередньо спланована подорож, яка допомагає краще ознайомитися з певною територією. У Житомирській області активно розвивається туризм завдяки природним та архітектурним пам'яткам. Зокрема, Малинщина має чимало цікавих місць, які варто побачити. Я створила цей маршрут, щоб краще ознайомитися з найцікавішими містами мого рідного міста Малина. Це захоплююча подорож у часі, культурі та мистецтві. Я запрошую вас у цю мандрівку разом зі мною, щоб краще ознайомитися з моїм рідним містом. Почнемо нашу мандрівку з міського парку, який носить ім'я видатного мандрівника, етнографа та гуманіста Миколи Маклухи-Маклая. В Малині жила його родина. Тут же є їх маєток. Парк зведений у ландшафтному стилі. Сюди були привезені рослини навіть з самої Нової Гвінеї та Австралії. Парк є пам'яткою садово-паркового мистецтва. Після років занепаду з 2019 року парк активно відновлюють. Встановлено сучасні дитячі та спортивні майданчики. Скульптура Малуші, матері князя Володимира. У парку є пам'ятні місця, присвячені героям війни, а також пам'ятний знак Небесній Сотні. Наступна зупинка – краєзнавчий музей. Він відновив свою роботу з 2016 року. Його експозиції охоплюють історію Малинщини від найдавніших часів до сьогодення. Особливо вражають археологічні знахідки з городища, знаряддя, кераміка, прикраси. Особлива увага приділялася розвитку ремесла, чорна металургія, виготовлення скла. Тут можна побачити процес виплавки кирилиці, інтер'єр поліської хати, а також знаряддя сільського господарства 17-19 століття. Також в музейній колекції представлені елементи побуту та зброї з часів національної війни українського народу. На території також встановлені інформаційні стенди з QR-кодами про видатні родини Малина. Наступна зупинка – костел Святої Анни. Його збудував власник міста, але він згорів. Наступний мурований храм в класично-грецькому стилі звела княгиня Цецилія Радзивіл. За легендами, тут зберігається чудотворний образ Божої Матері. За радянських часів святиню закрили, влаштували в ній училище, а пізніше школу. А за часів Другої світової війни навіть в'язницю. У 1992 році костел повернули віруючій громаді. Сьогодні це є важливий духовний і архітектурний осередок Малина.
Завершуємо нашу мандрівку біля водосховища на річці Ірша. Це штучна водойма. Вона не лише забезпечує водопостачання місту та фабриці, але й є чудовим місцем для відпочинку. Навколо водосховища піщані ґрунти. Досить велику територію займають виступи сіро-зеленого граніту. В деяких місцях це затоплені кар'єри, багато флори й фауни. Влітку тут відбуваються міські заходи. Наразі триває активне покращення та відновлення Малинського водосховища. Привезли пісок, прибрали сміття, вирівняли дороги. Для хорошого відпочинку на Малинському пляжі. За бажання та ініціативи ця зона може перетворитися на справжню туристичну перлину, схожу на Шацькі озера. Цей маршрут простий, доступний для людей будь-якого віку і не потребує великих затрат, але дозволяє відчути дух нашого міста. Проведу екскурсію всім бажаючим по даному маршруту, щоб показати Малин зовсім з іншого боку, цікавого, історичного і туристичного.